Добрий день, діти! Подивіться, що це? Нічне небо прикрашають, мерехтять вони, палають. Так, це зорі. Зорі – це великі розпечені газові кулі. Зорі відрізняються між собою за розмірами, бувають різного кольору. Групи зірок на небі – це сузір'я, вони утворюють візерунок. Це сузір'я називається Велика Ведмедиця. Велика Ведмедиця є сузір'ям північної півкулі, до складу якого входять 7 зірок, що створюють своїм розташуванням фігуру, схожу на ковша з ручкою. На хвості сузір'я розташована полярна зірка. Я хочу вам запропонувати зробити аплікацію сузір'я Великої Ведмедиці. Для роботи нам потрібно картон чорного кольору, кольоровий папір, клей, ножиці, серветка, волога серветка, клейоночка, фарби, стаканчик з водичкою, пензлик для клею і фарби.
Малюємо зорі. Змочуємо пензлик водичкою, набираємо білу фарбу. Кінчиком пальчика дотрагуємося до ворсинок і розподіляємо по всьому аркушу. Витираємо пальчики вологою серветочкою. Біла фарба підсихає, ми намалюємо зорі. Зверніться за допомогою до дорослих, щоб вам допомогли намалювати. Потім нам ці зорі треба вирізати. Восковим олівцем ми малюємо контури нашого сузір'я. Ставимо краплинку на різних відстанях. З'єднуємо.
На краплинки ми будемо наклеювати наші зорі. Намащуємо наші зорі клеєм. Намащеною стороною наносимо на аркуш паперу. Притискаємо, розлажуємо серветочкою. Маленькі зорі ми наклеїмо навколо нашого сузір'я. Ось таке сузір'я Великої Ведмедиці в мене вийшло. Мені також буде цікаво подивитися на ваше сузір'я.
Дякую за увагу. До побачення!